Вітаю юних мовознавців! Розпочинаємо урок літературного читання, тема якого «Вересень – горіховий місяць». Сьогодні ми опрацюємо оповідання Алевтини Волкової «Перший подих осені» та виконаємо завдання, яке називається навчання аудіювання, тобто слухання. Послухаємо вірш Марії Холосницької «Осінь». Налаштовуємось на роботу, сідаємо зручно. Починаємо. Почнемо з мовленнєвої розминки. Прочитаємо скоромовку. Спочатку повільно, щоб запам'ятати і правильно прочитати всі слова. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював, та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Впевнена, всі слова вам зрозумілі, тому тепер робимо паузу в записі уроку і тренуємося у читанні скоромовки. Нарешті ми маємо прочитати текст швидко, як стрекоче сорока, а ще ми маємо можливість потренуватися у читанні скоромовки з різною інтонацією. Можливо, хтось захоче і заспівати цю скоромовку. На попередньому уроці ми прочитали з вами вірш Інни Кульської «Вересень». Пригадайте зміст цього віршика, прочитайте його разом зі мною або самостійно. Якщо ви читаєте самі, прибирайте звук. Інна Кульська. Вересень. Щедрий місяць вересень у віночку з вересу. Все добро, що в нього є, щиро друзям роздає. От у свій найперший ранок він зустрічає школярів, птаху яблук на сніданок і жоржин для вчителів. Отакий то вересень у віночку з вересу. Пригадайте, що ми з цього віршика ще дізналися інформацію про походження назви місяцю. Ми познайомились з цією рослиною верес. Ми згадали про квіти, які квітнуть восени, жоржини, і знаємо, що вересень багатий на різні дарунки, якими він щедро ділиться з людьми.
Пропоную відгадати загадку. Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах і малює, як уміє на листочках і листках. Ну й завзята ж у роботі, так за те вся в позолоті. Правильно, це осінь. Молодці. Пам'ятаємо, колір, яким багато насичена ця пора року, це жовтий, жовто-гарячий, іноді червоний та багряний. Поміркуйте, чому саме так авторка назвала свій твір «Перший подих осені». Читаємо разом. Якщо є бажання, ви можете читати одразу самостійно. Вимикайте звук. Перший подих осені. Перший місяць осені – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні чи теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється. Піднімається сонечко і обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю. Здається, що літо повернулося. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, та воно вже не таке гаряче, як улітку, а ласкаво, ніжне, лагідне. Повітря прозоре й легке, проте зменшення світла і зміна кольорів у природі вказують на осінь. На газонах квітнуть яскраві, різнокольорові айстри й жоржини, червоні канни, милують око оксамитові чорнобривці, та як тільки набіжить хмаринка, похмурніє сонечко. Одразу стало видно, як змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і в парках устеляються першим жовтим листям доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези і липи, клени, сосни та переносить їх на далекі відстані. Помітно скорочується день. З двадцять першого вересня на всій земній кулі день дорівнює ночі, рівно по дванадцять годин кожне, тому й звуть його днем осіннього рівнодення. Після нього ніч стає все довшою, а день зменшується. Настають короткі осінні дні. Швидкими кроками ступає осінь у свої володіння.
Впевнена, ви уважно читали. Ви маєте можливість прочитати текст самостійно або у відеофрагменті, або зараз на слайді, що перед вами. Поміркуйте і дайте відповіді на наступні запитання. Отже, спочатку, чому авторка обрала такий, такий заголовок «Перший подих осені»? Так, тому що розповідає про перший місяць осені, про початок осені. А саме про що розповідається? Так, про те, як осінь починається, які зміни відбуваються в природі. Отже, заголовок відповідає темі тексту. Знайдіть, якими словами авторка називає вересневі дні, як вона їх описує і чому саме так. Авторка згадує і про температуру, і про довжину дня, і про те, що вітряні дні бувають, і про те, що вітер несе золоте листя, так? Дуже багато ознак осені згадує авторка. Які ознаки літа можна спостерігати у вересні, які спостерігали ви? Чи таке саме восени сонце, як улітку? Знайдіть підтвердження словами авторки. Так, сонце не таке гаряче, воно більш ласкаве, ніжне. Як ви зрозуміли, вислови день народжується, починається, туман розсіюється, зникає. Початок вересня дивує, так, удивляє, багато незвичайних подій відбувається, вступає осінь в свої володіння. Бо приходить її час, так. Тепер на вашу увагу. Скільки в тексті абзаців? Знайдіть абзац, який складається з одного речення. Вітер підхоплює крилаті насінини берези, липи, клени, осені та переносить їх на далекі відстані. В якому абзаці розповідається про осінні квіти?
В третьому абзаці так згадуються астри, чорнобривці, кани, жоржини. Пам'ятаємо, що текст ділять на абзаци – це мікрочастинки тексту, які мають свою тему, яка допомагає розкрити тему всього тексту. Отже, якщо ми говоримо про перший подих осені, автор яка розказує про початок осені, про місяць вересень, то в кожному абзаці вона розповідає про щось особливе. Про те, як народжується осінній в першому абзаці, в другому про сонце, так, в третьому про квіти, далі про те, що вітер несе насінини з дерев, і в останньому ми дізнаємося про такі астрономічні явища, які відбуваються саме в вересні, про день осіннього рівнодення. Згадайте, про які дерева згадуються в тексті, що саме про них розповідається і в якому абзаці йде про них мова. Впевнена, текст вам сподобався. Прочитайте його ще раз самостійно та розкажіть про його зміст своїм рідним. Наступне завдання – це завдання на аудіювання. Уважно послухайте вірш Марії Хоросницької. Він називається так «Осінь». Я впевнена, що ви здогадалися, що в ньому також буде йтися про цю чудову пору року.
Хоросницька Марія. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишень. І малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева. Ще відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком оминає. Їй не шкода фарби й часу, ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини.
А чи уважними ви були? Дайте відповіді на запитання. Якою уявляєте осінь із цього вірша? Чим зайнята осінь? Які фарби має осінь художника?
Якщо вам важко відповісти на запитання, то прослухайте вірш ще раз.
Хоросницька Марія. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишень. І малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева. Ще відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком оминає. Їй не шкода фарби й часу, ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини.
До вашої уваги ще раз текст чудового твору «Перший подих осені». Для читання робіть паузу. А наша з вами зустріч на цьому завершується. Ви маєте можливість не просто прочитати, а і стати самим художниками і намалювати або осінь в парку, або портрет осені художника. Оцініть свою роботу на уроці, оберіть квітку для себе. А я дякую вам за співпрацю і кажу до побачення, до наступної зустрічі.